Добрий день! Сьогодні поговоримо про головоломки. Головоломки – це завдання, для розв'язання якого, як правило, не потрібно якісь спеціальні знання, а лише кмітливість. Головоломки бувають словесні, графічні, з предметами та механічні. Ми з вами сьогодні виготовимо пазл галантерейника.
Задача пазла галантерейника в тому, щоб з трикутника зробити квадрат. Основним завданням пазла галантерейника полягає в тому, щоб трикутник нарізати за схемою. Для того, щоб було зручніше, кожен елемент розмальовуємо в різний колір. Спробуйте спочатку самостійно покрутити деталі, може у вас вийде без підсказки, а я поки покажу, як скласти квадрат. Це насправді дуже легко. І все, квадрат готовий. Спробуйте, малюйте.